Друзі, всіх вітаю на каналчику. Третій день турніра п'ятизіркового без жовтих. Потужне посилення. Погнали. А, оборону подивитися. Тут гойдалки. Коротше, на ніч стає Б, заходить в наступний день в Б, потім піднімається в А. Ну, нічого страшного. Здрасте, приїхали. Що тут? Ще й загони правильні. Да ще й загони правильні. По фіолетам напихали. Мені без газельки трішки тяжко пробити своєю цією синьою командою. <clears throat> Оте все діло. Але будемо пробувати. Я вже забув, кого я тут брав. Блін, ну як в них грімстіл наультує, то це взагалі буде. Та ладно, коротше, що я. Давайте розминочку зробимо там далі. Ну, давайте. Я п'ятірку синю побачив. Там мені в коментарях писали, я вчора п'ятірку в останньому бою не побачив. Так, і справді не побачив. Можливо б навіть і виграв. Якщо я зараз взірву, мені... Де мені потім камінець брати, ви мені скажіть? Але там червоні складаються. Ну, так як я й казав, синього немає, бачите? Погано, що це ще дівчань все красти буде. Буде трошки напрягати. Ні, треба ж куток якийсь прибирати. Так, потрібно куток прибирати.
Давайте ось тут. Ну, я думав, там може зелений десь ближче під'їде, в ітогі. Так, давайте ще так. Синій. Добре. Оце добре. Ну і мене дозарядили. І це прекрасно. Я не хочу сліпоту зараз ловити. Хотілося б червоні спочатку скласти. Блін. Ну ладно, фіолетові витримаю. У мене оверхіла там. Як вона може, блін, вибрала ціль одну і так влупандити. Все, ну хоч сліпоти в нас не буде. Бачите, Джалав Дмитрович не дозаряджається, бо паразитів немає. Так би, можливо, б щось трошки дозарядив би. Агатор докинула і можна було б бити. Чому я Гартена не використав, ніхто не скаже. Ну ладно вже. Не використав, та й не використав. Зараз все одно їх добивати будемо. Вони мені нічого не зроблять. Давайте ще Персея дозарядимо. Бабах. Так, чудово. Тоді я докачав Сартану. Та не цю Сартану, то в мене на другому місці вона. Пум. Пум. Так, мені, напевно, ця важливіша. Да, загон. Загон через 10 днів візьму. Я її ще мав минулого місяця взяти. Але Мончармін вніс зміни в мої плани. Я взяв такого самого, тільки зеленого. Як завжди, все чудово, весело. Я, блін. Божечко. Сюди ж загін магів треба було під Гаторку та. А чо я так сплужив? Ну, коротше, в мене не буває дня, щоб я десь не сплужив. Ну, пішов би я синіми, щоб я тут склав би синіми. От скажіть. От я не розумію, що з цей Бернадет не так. Як казала одна людина, зараз, каже, люди награються. Вони скрипти знімуть, і не буде вона така імбова. Що заходиш на інших, вроді нормально, заходиш на цю, блядь, камінець пропадає. От, і зараз би я б юзанув Гатор і забрав би цих три фіолетових. І в мене фіолет зарядився б. Якщо б я взяв правильний загон. Якщо б я взяв правильний загон. Давайте будемо надіятись. Не будемо ми надіятись. Бо вона вже все-таки заряджається. Червоний я не заряжу вже. Хоч би замідло їй якесь дали. Вона мене забембала, бля. Коротше. Мене то все дістало. Ось так мало бути.
Та ось так мало бути. Так, потрібно щось ж говорити. Ось так от. От іменно ось так от мав той бій проходити. Давайте гаторку виб'ємо. 1900. Ще зараз вб'ю. Ні, не вб'ю. Ну я знав, що я її, блін. Дивіться, 30 хп. Це, звісно, добре, що я її не вбив. А чому цей привалив так боляче? Хто мені не скаже? Раз, два. Раз, два, три. Що цей хоч робить? Я його взагалі перший раз бачу. Можливо, там в призиві бачив. 500 урона по краям. Подивимося, хоч як б'є. Ну, таке собі. Це в мене ця не зломана, нічого. Ну, то, що ману вкрав, то він, звісно, падло. Падло ще те. Можливо, Грімстіла добити. Давайте доб'ємо.
Та за нас працював нормально. Тоді спокійно добиваємо цього. Жодного фіолетового на полі. Ух. Загони правильні, погнали. Раз, два, три, чотири. Супер. Давайте просто заберемо Гатор. Подивимося, що прокрутиться. Так, непогано, в принципі, прокрутилося. Зараз ще задача Мончерміна не зарядити. Із двох камінців зарядиться. Зараз ще та дурочка буде Фенікс украсти. Ні, він з двох камінців не зарядився. Зато в Гатор полетіли от знизу. Давайте ще пару колбас. Скільки там той лисиці тій? Ну я не встигну перезарядитися до Бернадет. Мені потрібно ту сторону вбивати. Якщо я зараз уб'ю Мену, мені здається, це мене не врятує. Да, мене це не врятує. Що в цьому випадку робити? Бернадет. Якось вона довго заряджається.
У неї загона нема. Ну да. Ну да. Діло ще, знаєте ж. Ой, бля. Знаєте, ще в чому діло? Невже вона за мене спрацювала? Дивіться. В чому прикол? Ой. Хоча вже пора. Міньйонів до хреніща. Вони зараз будуть виходити після кожного хода. Мої чомусь не, ну, так не роблять. Оп, вийшла. Чого ти вийшла? От чого ти вийшла? Там написано на 4 хода. Та йди ти. Чисто, щоб уже забрати того дебіла. Вийшов. Хоча міг іще посидіть. Міг іще посидіть. І Бернадет вийшла. І зараз мені зріжуть ману. Дивно. Нам все одно він буде в себе ультувати. Він же ж не вони.
Скажіть, навіщо я час тягну? Все, награвся. Щось у мене не задалось сьогодні. Дивіться, 5 штук. То люди вже. Я не знаю, як це назвати, щоб не образити. Давайте, блін, сюди. Ну, в принципі, нормально. Жити можна. Давайте ось так. Ну, не зовсім так. А я вже й не дуже дивлюсь на ті ходи. Скільки? 1300. Так, ладно, стільки я не знесу. Я хотів би, щоб цей вдарив за мене. Та ще гусь також сліпоту накладає. По ком ми тоді будемо бити? Просто гатор затикали. <laughs> Вони то в сні, а мені ці мегаміньйони то б'ють. Ну да, помилка моя в тому, що я не синьою командою ходжу.
Це так просто цю хотів поганяти. Ось і поганяв. Та що ж ти поробиш? А ну, спрацюй за мене. Тут ще аби в той сон не засісти. Ай, ладно. На цьому все. <laughs> Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.